Я хліб беру вдома скільки хочу, скільки хочу. А в лагері треба було ділити на кожний кусочок. Я народився в 35-му році в містечку Копайгород Барського району Вінницької області. Містечко дуже багато було там євреїв. Не тільки євреї, були українці, дружили, разом розмовляли, ніяких утисків, всі були рівні.
На території Української Радянської Соціалістичної Республіки мешкало десь близько 2,5 мільйонів євреїв. Що пішло не так? Не тільки Радянський Союз і не тільки Україна зазнала ось цих змін. Це вся Європа насправді в 30-х роках змінила ось цей вектор розвитку і, власне, почалася серйозна антисемітська ось така ідеологічна, а потім і практична уже реалізація цього антисемітизму. Після Голокосту, то за дуже приблизними цифрами на території України залишилося, ймовірно, 200 тисяч.
У мене була старша сестра, мати не працювала, вона дітьми займалася. Батько робив сапожником і обезпечував нас. Маленька хата була, дві кімнати, кухня. Завжди було в хаті все. Ми ні в чому не нуждалися.
Вертикаль ішла з самого верху, нацистське командування насправді дало наказ вирішити єврейське питання таким чином, що єврейське населення треба знищити. Крапка. Ми вже маємо справу з тими свідками, які проживали цю всю страшну катастрофу, будучи дітьми. Діти пам'ятають не все те, що, власне, відбувалося, або тому, що батьки їх намагалися якби оберегти від цих травматичних якихось дій.
Мені було 6 років, коли почалася війна. В 41-му році люди почали кричати, що німці заходять. Німці прийшли до нас, вигнали нас всіх з хат і вивезли. Пішки ми йшли 5 кілометрів до станції Копай. Там вони зробили лагерь. Росла трава і колюча проволока вокруг. Все. Якщо був дощ, то ми сиділи під дождем. Коли було жарко, то нам було жарко. І охранялось цілі сутки. Нас було дуже багато, сімей десь 500.
На теренах України не було концентраційних таборів по типу Аушвіца. Саме через те, що не було цих концентраційних таборів, широко використовувалися оці розстріли мирного населення. Не було якби можливості всіх абсолютно євреїв помістити в таборах. Система насильства в таборах, в гетто, вона будувалася на страху. І в кінці, насправді, завжди стояло за непослух розстріл. Розстріли не тільки не заборонялися, але входили в рамку повсякденності.
Їсти ми не хотіли, нам апетита не було, щоб те саме. А якщо ми хотіли, то хтось знайшов кусочок хліба, кусочок того. Батьки всіх, вони якимось способом виривали з цього лагеря, селище, брали там піщу і приносили нам. Німці відлучалися, їх не було на виході. І отак люди убігали. А потім вони приходили назад. А хто не успівав, то німці розстрілювали. Там ще жителі, які жили біля лагеря, вони нам приносили їсти так, щоб німці не бачили. Хотів, попив чай, хотів, поїв, дома все є. А там, в лагері, треба було шукати, де у когось взяти, що поїсти.
Практично всі свідки говорять, що коли вони збиралися от в ці табори, в це гетто, то вони намагалися взяти з собою найнеобхідніше. Їм сказали на 2-3 дні, до речі, і потім, власне, ви повернетеся. І вони намагалися взяти само собою ось ці свої заощадження, які в них були, само собою, що дуже часто при обшуку в них більшість забирали, але щось залишалося. І ось ці їхні заощадження залишалися отою останньою надією, коли можна було в адміністрації так домовитися про щось, щоби їм дозволили або піти хліба десь взяти, або продуктів десь взяти.
Коли виганяли в лагер, то батько взяв з собою то, що було в хаті, гроші. І він мав з собою. Німці почали за гроші вивозити нас звідти через 3-4 місяці і вивозили обратно назад в селище. Бо вже було не лагер, а гетто.
Гетто – це та сама система проживання, тому що в гетто жили в будинках, жили в домівках закритого типу, так повністю. Не можна було вийти за периметр гетто. Але коли ми дивимося всередину, з'ясовується, що там, де мала мешкати одна сім'я, мешкало 4 сім'ї, які не мали можливості, до прикладу, навіть в зимовий час опалювати це, тому що дров не було.
Вигнали з Румунії всіх євреїв, і частина євреїв попала нам в селище. Румуни приїхали, зайняли всі наші свободні квартири. Коли ми вернулись додому, ми зайшли до хати, побачили, що чужі люди. Піти вони звідти не хотіли, познайомились і так разом вже жили. Ми на кухні, а вони в двох кімнатах. Кухня була половина цієї кімнати. Дві розкладушки ми поставили одну з одної сторони, другу з другої сторони. І так ми прожили 4 роки.
Євреї в королівстві Румунії, вони також зазнавали тих самих утисків, що і з Одеської області, євреї з Чернівецької області, Вінницької. Вони були євреями в першу чергу. Тобто вони реально повинні були, власне, зникнути або швидко, якщо їх розстріляти, або довго, якщо їх, власне, приректи на голодну смерть. Тому, власне, в Трансністрію перевозили євреїв, в тому числі і з самої глибинної Румунії.
Батька забрали на війну. Він на війні був до 45-го року. В травні місяці, на 9 травня, були феєрверки. Всі знали про це. Для мене означало то, що батько приїде. І так через пару днів приїхав батько. Румуни, що жили в нашій хаті, освободили хату. Після закінчення війни всі залишились на місці, в селищі жили, так і прожили все життя, там нікуди не виїжджали. Я переїхав в Чернівці в 57-му році, і з тих пір я живу в Чернівцях. Я про цю трагедію розказував дочці, розказував внукам. І вони знають про це.
Голокост носив подвійний удар і подвійну травму. Тобто, з одного боку, Голокост винищував, по суті, цілий народ, єврейський народ. З другого боку, говорити про цей трагічний період в історії було не прийнято після навіть завершення Другої світової війни. Ярлик, який реально робить з цієї людини просто річ, яку не шкода знищити, а з тої людини, яка знищує, знімає відповідальність. Ми не повинні допустити це у нас вдома ніколи більше, тому що це насправді ця біда, коли лягає на плечі, як ви бачите, одних, вона продовжує все одно жити в поколіннях далі. І дуже важливо, щоб ми кожного разу говорили, що простіть, простіть, ми не вберегли вас.